Усім привітики! Вітаємо вас в своєму новому відео! Ми з синочком розбираємося, як користуватися ось такими приладами, Bluetooth, такими помічничками, як можна натискати на ці кнопки і вмикати відео, його вимикати, як можна робити фотографії. Розбираємося <laughs> зі своїми обновочками, своїми покупочками, з моїми подаруночками від мого чоловіка. От, я вже застелила ліжечко моєї Настунечки. Сьогодні вона у мене пішла нарешті вже в садочок, відвели її. Зранку вона, знаєте, як завжди, почала нам комизувати, не хотіла йти досить довго до садка. Ми її вмовили, вділи, зібрали, як завжди. Знаєте, дітки довгий час не ходять до садочка, а потім вже їм здається, що вдома то набагато краще і на що він потрібен. Ось тому вмовили ми з чоловіком, <laughs> чоловік її відвів.
Санечка зараз розбирається з кнопочками, тут також лампу перемикаємо. Різні режими, більш яскраво, менш яскраво.
Мода.
Взагалі чоловік постарався, мені купив досить-досить таку класну річ, яка мені стане в нагоді в моїй блогерській діяльності.
О! О, радужний.
Тому поїхали далі. <laughs> Навівши порядки вже на ліжечку Настюшиному, ми переміщаємось на мою кухню, буду мити ще посуд. Його досить багато накопичилося в мене. Тому пішли наводити на кухні порядки. Ось цю тарілочку подарував ще моїй старшій донечці мій рідний братик. Він її хрещений Аліночки моєї. І досі вона у нас є. Їй було тоді 3 рочки. Знаєте, старша донечка досить відрізняється від моєї молодшої, а тим, що й речі, якими вона користувалася, якось завжди залишалися, знаєте, чистими, одяг без п'ятен, а навіть з посудом, з такими речами вона якось так обережна у мене була більш така спокійна дівчинка, аніж молодша. А молодша це в нас просто ураган. Вона скільки б не носила одягу, постійно десь якісь такі п'ятна, знаєте, з'являються, які я взагалі досить-досить важко відпираю. Є такі навіть кофтинки, які просто на ганчірки йдуть, тому що неможливо від п'ятен позбавитися. Ось, і також саме б'є вона чашки у нас досить часто. Ось, тому це так тарілочка ця, знаєте, таке для мене таке згадування про мого братика. Він наразі за кордоном, вже не бачила його досить давно. Вже майже скільки почалась війна, він ще до початку війни виїхав за кордон. Ну і, звісно, назад не повернувся, тому як там має роботу. Тим більше переїхала після початку війни туди його вже дружина з моєю племінничкою. Живуть вони наразі у Словаччині. Ось, тому так, ми виїжджали якось, не заїхали, знаєте, в гості до них, тому як поїхали досить далеко, були ми в Португалії. А хто мене переглядає давно, то вже знають, <laughs> що ми там жили 9 місяців. Поїхали, тому що наш сусід з Запоріжжя там вже 15 років як жив, досить довго він нам допоміг там організуватися. Для миття вологої ганчірки на моїй кухні я завжди використовую ось таку білизну. Просто заливаю ось так зверху ганчірочку, вона відкисає там хвилиночок десь 10, гарненько все виїдається, весь цей запах, всі плями. Ось, потім просто руками гарненько все Затираю, вимиваю, і ось така вона виходить чистенька, свіженька і гарна ганчірочка. Новенька, наче нова, кладу її на місце. З вчорашніх посилочок позалишалися в мене з нової почти ось такі картонні коробки. Я їх не викидаю, ось так верхівочки обрізаю обережно і буду використовувати для збереження різноманітних речей. Збираюся синочка відвести до школи. Сьогодні у нас така сонячна, гарна погода, тому вдіваю ось таку коротеньку демисезонну курточку, яка дісталася мені, знаєте, від донечки. Зараз хочу вдома прибратися трішки на балконі і чоловікові всі інструменти посортую якраз ці коробки, а зрізала для того, щоб було досить зручно йому все бачити, виймати. Ось синочок іде в школу. Запрошують нас знайомі наші друзі на вихідні на рибалку. Дуже вже хочеться до води виїхати, не знаю, вийде в нас чи ні у чоловіка, бо пообіцяв сестричці ще 2 тижні. Воно, знаєте, як ремонт, це така страшна штука, що постійно не вистачає часу. І те, що ти плануєш, не виходить так, як воно б хотілося. Зараз він шкурить, фарбує стіни, завтра піду до нього в гості, також наведу лад трішки, допоможу йому, покажу вам, як змінилася квартира, наскільки там вже все красиво. Він на другому поверсі повністю фарбує сьогодні стелю, стіни, робить для донечки Альончиної красиву кімнатку там на другому поверсі. Синочок мій вже на навчанні, дівчатка також по садкам, по коледжам. І нарешті мама вже, знаєте, за довгий період часу, пройшло скільки, 10 днів Настюшка хворіла, плюс вихідні десь 12 днів я взагалі не була сама ось так вдома, спокійно, не могла щось так, знаєте, сконцентровано щось одне зробити. І сьогодні, я думаю, якраз настав він той самий час, коли треба розібрати, просто вивалити ось так зі всіх полок. Я зішкребла повністю одяг моєї молодшої донечки, синочка. І думаю, зараз буду все сортувати, таке більш тепле вже відкладати в якісь пакети, а десь складати в шафу, тому що досить багато одягу, так як в мене Ліночка вже доросла, в неї окрема кімната, вона сама там свій одяг сортує, вибирає, що брудне віддає мені на стірку. Ось, а після двох діточок у них багато кофт, теплого всього. Вже скоро будемо змінювати гардероби кардинально. Тому, думаю, самі такі найтепліші речі я вже зараз можу у них позабирати, а ті, що залишаться, вже хоча б не стільки їх буде, знаєте, багато, і зможу спокійненько їх гарно вкомплектувати на дві невеличкі їхні полички. Саме той одяг, який вони будуть ось так носити кожного дня. Ось така стілега, куча величезна одягу мене чекає. Кожну кофточку треба перебрати, яку теплу відкладаю, яку більш-менш таку, що ще можна поносити, складаю. Ви знаєте, стільки вже штанців від Насті є маленьких кофтиночок, також від Сашунічки, можливо, комусь треба. Є ось у мене ось такі гарнюні джинси, але, на жаль, вже малі на нього. Взагалі він майже в новому такому стані гарному. Ось тут, бачите, і резиночка є, на вік десь від 7 до 8 рочків. Ось так. Є ще в нього ось такі кофточки. Одна демісезонна, але вона йде на 8 років, так як і може більше 9 трішки. Ось, то вона також вже на нього впритик іде. Ось така кофта. Бачите, можливо, хто мене переглядає, в кого є дітки, хлопчики саме, десь ось так 7-8 рочків. Пишіть мені, будь ласка, в повідомлення. Ось також дуже класна, на 10 років, 140, але вона як маломірка вона йде. Я гадаю, що на наступну зиму, мабуть, вже буде на нього малувато також. Десь 8-9 років, ось так. Така не затаскана, без плямочок, в гарному стані, можливо, комусь щось треба, пишіть, бо зараз буду перебирати, там ще додається, я думаю, багатецько речей від мого синочка та від донечки. Якщо у вас доця десь там 4-5 років, так от, пишіть мені, бо багато. Бачу, ось ці вже такі штанці на Настюшку вже малуваті досить. Також, ой, матуся присилає нам, знаєте, іноді так класно, коли є що вдіти, <laughs> але коли Настя ще в мене така модничка, знаєте, може один одяг, там штанці такі, сякі повдягає, потім десь замарає, щось малює, щось їсть, і це плям куча, і це куча прання. Просто, он, бачите, у мене завалено, вже не було місця, я ось так просто зараз буду перебирати, що верхній слой <laughs> підсохший буду знімати, а той, що ще під низом, такий більш вологий залишаю, і хай ще сохне в мене. Тому досить багато сьогодні роботи. Чоловік ще запрошував до себе туди на будівництво, на квартиру, каже, прийди, познімаєш <laughs> мої ремонти. Кажу, ні, Андрюш, давай вже завтра, мабуть, завтра п'ятниця, вже сьогодні трішечки оце все, таку стілегу одягу всього розгребу, розберу, там ще і глажки в мене, а куча, як завжди після дітей, знаєте, куча Пилюки, всього на голові стояли. <laughs> Були тут зараз в мене буде складання одягу, прибирання, ще там розморожую філешечку, хочу відбивні на вечерю приготувати. Тому завал, завал, повний завал. Ну, я справлюся, знаєте, головне, що сонечко на дворі, так воно надихає, живить. Сьогодні такий гарний настрій у нас, слава Богу, все тихо, мирно, так спали гарно. Не було у нас, тривога була невеличка, але, слава Богу, на Київщині так тихо, в нашому краю тут було все досить так спокійно, тому ми всі виспалися, готові працювати тепер продуктивно.